Продовження е, чоловікової теми. В нього е, був продукт бджільництва прополіс. У мене е, наш чудовий препарат Апітон фіто з хвоєю. Але ви запитаєте, до чого тут прополіс? Одна складова, наприклад, в екстракції прополісу набагато велику дію має на організм людей, на їх самопочуття. В Апітон фіто з хвоєю такі складових три. Це екстракт хвої сосни, квітковий пилок, продукт бджільництва та е, чорний кмин. Це найсильніші, е, ну, з яких е, продуктів, з яких я дізналася, і хочу розповісти про цей продукт. Він зменшує запальні процеси в організмі, він розріджує мокротиння, якщо людина захворює, він ем, поліпшує кровообіг, зміцнює судини, надає адаптативні якісь здібності організму після яких певних травм, реабілітації, коли організм, наприклад, хворів і не міг справитися. При гіповітамінозі та анемії підвищує рівень заліза в крові. Значить, квітковий пилок має в собі найцінніші біоактивні компоненти вітамінів А, серії Б, С, Е, К, фолієва кислота, мінерали заліза, йоду, фосфору, кальцію, магнію, цинку, нікелю, бору, білків і всі незамінних амінокислот. Сприяє виведенню з організму шлаків, токсинів, солей важких металів, має протизапальну, антимікробну, радіо- та онкопротекторну дію. Хвоя сосни діє на сечовивідні шляхи, статеву систему. Ем, так, ем, протизапальна та антимікробна. Також ще я забула сказати, що відновлює гормональний фон квітковий пилок і репродуктивну функцію у чоловік та жінок піднімає. Атеросклероз лікує як вітамінний препарат, хвою застосовують для підвищення опірності організму в період епідемії грипу. І чорний кмин сприяє активізації імунної системи організму, підвищує загальний тонус. При застуді бронхіті чорний кмин надає відхаркувальну дію, що дозволяє швидше виводити слиз і полегшити дихання. Також бореться з грибками, Володіє бактерицидним ефектом, кишковими паразитами, надає послаблюючі дію за рахунок посилення перистальтики, перистальтики кишківника, підвищує секрецію жовчі і шлункового соку, зменшує метеоризм.